Дякую нашому Господові, що Він нам подарував ще одну зустріч <clears throat> на цьому місці, цей чудовий ранок, який Він створив для нас. <clears throat> І ми прийшли на це місце прославити нашого великого Господа, нашого Викупителя, нашого Спасителя Ісуса Христа. Бо <clears throat> ми живемо в повсякденний день <clears throat> і займаємося своїми тілесними заботами, і воно відводить нас <clears throat> від Господа, ця суєта. А коли ми приходимо в Дім Божий, ми є один організм, і <clears throat> ми можемо разом славити нашого Господа. Ми є невеста нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. І нам разом треба славити і величати, бо є за що <clears throat> нам славити. Він нас спас, Він нас викупив, простив, умив. І я буду славити разом з вами. Зачитаю. Зараз трошки тут десь запутався. Це буде Євреїв, третій розділ. Тому-то, святі брати, учасники небесного покликання, дивіться на <clears throat> посланця і первосвященника нашого визнання, на Ісуса Христа, який вірний тому, хто поставив його, як і Мойсей у всьому домі його. Бо він гідний тим більшої слави перед Мойсеєм, <clears throat> чим більшу честь має в порівнянні з домом той, хто збудував його. Кожний дім хтось будує, а той, хто все збудував, Бог. І Мойсей був вірний в усьому домі його, як слуга для засвідчення того, про що мало бути звіщено і пізніше. Христос же, як син у домі його, а дім його ми, Якщо тільки збережемо непохитне довір'я і похвалу надії аж до кінця. Тому то, як і каже Дух Святий, нині, як почуєте голос Його, <clears throat> не будьте жорстокими, як під час бунту в день спокуси в пустині. Коли батьки ваші <clears throat> спокушали мене, випробовуючи мене, хоч <clears throat> вони бачили діла мої протягом сорока років. Тому я <clears throat> розгнівався на рід той і сказав: вони завжди блукають серцем і не пізнали вони доріг моїх. Тому я поклявся в гніві моїм, щоб вони не війшли, не війдуть в спокій мій. Стережіться, брати, щоб у кого із вас не було серця лукавого і невірного, щоб вам не, від, <clears throat> не відступити від Бога живого. Амінь.
Амінь.